Україна починає нову епоху морської війни. Magura V7 – дрони, які збивають літаки. Травень 2025 року став переломним моментом у технологічній війні на Чорному морі. ЗСУ вперше в історії знищили два російських винищувачі Су-30 за допомогою морського безпілотника Magura V7. Це не просто дрон, а автономна морська платформа-мисливець за кораблями, гелікоптерами, а тепер бойовими літаками. Збитий винищувач, особливо один з ключових елементів ППО над Чорним морем, означає одне: у російської авіації більше немає безумовного контролю в повітрі. Збої в системах командування, постійна загроза удару з води, неможливість точно визначити положення і траєкторію дрона. Все це робить Magura V7 не просто зброєю, а фактором тиску на окупантів. РФ втрачає свободу маневру. Кораблі, витіснені із західної частини Чорного моря, тепер під загрозою і повітря над акваторією. Magura V7 оснащені ракетами і здатні долати відстані до 800 кілометрів. Це дає змогу вести операції майже по всій ширині Чорного моря. І це не просто засіб атаки, а й плаваючий комплекс ППО.